Підкажіть, будь ласка, як правильно нараховують відсоткову ставку? У мене кредит під три відсотки, тіло кредиту приблизно дванадцять відсотків, приблизно сімнадцять тисяч гривень. Загальна сума приблизно двадцять вісім тисяч гривень в місяць. І так, всім привіт, мене звати Макс. Зараз е, розкажу і давайте одразу будемо на приклади переходити. Е, давайте орієнтуватись по цифрах наступних. Е, ви в травні взяли кредит в розмірі один мільйон під три відсотки річних. Е, перший платіж у вас буде починатись з червня, тобто в червні ви заплатите відсотки за користування кредиту в травні. Е, в червні, як тільки ви сплатили ваш платіж, ви одразу сплатили тіло і сплатили відсотки. Тобто вже в липні у вас буде борг по кредиту не один мільйон, а, наприклад, там дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. А, і вже в липні нараховуються відсотки на залишок по кредиту дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Коли ви в липні сплатили, сплатили наступний платіж, наприклад, вже в е, серпні у вас залишок по кредиту дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. І от відсотки нараховуються вже на суму дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Наприклад, взяли ви в, там, в вересні, заплатили двісті тисяч гривень дострокового платежу, і у вас вже в вересні борг залишається не дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень, а, наприклад, сімсот вісімдесят. Тож відсотки вже нараховуються на сімсот вісімдесят тисяч гривень. Як взагалі порахувати відсотки, щоб ви могли вдома на калькуляторі це зробити? Беремо один мільйон гривень, помножаємо на три відсотки, і найлегший спосіб – це ділимо на дванадцять місяців. Тобто ми получаємо ту суму, яка буде орієнтовно по відсотків у вас на один мільйон. Наступний місяць у вас борг дев'ятсот дев'яносто тисяч гривень. Ви так само помножите його на три відсотки і ділите на дванадцять місяців. У вас вже буде трошки менша та сума по відсотків. Потім берете сімсот вісімдесят тисяч гривень, так само помножаєте на три відсотки і ділите на дванадцять місяців. Це і буде розрахунок приблизний ваших відсотків на місяць, які ви сплачуєте по кредиту. Але це я вам розповідав про класичну систему погашення. Це не ануїтет. Тому що ми в нашому банку кредитуємо єОселю лише по класичній системі. Гарного дня!